Ой, по потребі, по потребі, барзе царський, то там то много війська, гей понадженого, та через мечу положено. Да ні єдиного тіла козацького молодецького живого не оставлено. Тільки поміж тим трупом Федор бездольний, посічений та порубаний, та й на рани смертельні знемагає. А коли його джура Ярема гей промешкає, то Федор бездольний, безродний промовляє словами, да обільється горько сльозами. Гей, джуро Яремо, да дарую я тобі по смерті своєї коня вороного, а другого білогривого, і шаблю булатную, пищаль семип'ядную, і тягелі червоної, от піл до комара золотом гаптовані. Гей, да добре ж ти дбай, червоні тяглі на себе надівай, шаблю булатною пищаль семип'ядною почіпляй, да на коня сідай, да передо мною повертай. Щоб міг я хоч перед смертю побачить, гей, чи удобен же ти будеш проміж козаками пробувати. А джура Ярема добре дбає, червоні тяглі на себе надіває, шаблю булатною пишай семип'ядною почіпляє, да на коня сідає, да перед ним добре повертає. А Федор бездольний, безродний те забачає, словами промовляє, сльозами ридає.
Ой, благодарю ж я Господа милосердного, що не лидайкому моя, коз... моя козацька зброя буде доставатись, бо він же ж буде за мою грішную душу Господа милосердного прохати та благати. Гей, журо Яремо, та добре ж ти дбай, да на коня сідай, да понад лугом, бо за лугом проїжджай, да понад Дніпром славутою проїжджай. А як ушкали гудуть, то ти схоронися, а як лебеді ячать, до них озовися. А як козаки йдуть Дніпром славутою, то ти й об'явися. Дашличок на копію і складай, да низенько уклоняй. Наперед Господу Богу, тоді батьку кошовому, отаману військовому і всьому війську козацькому, товариству вірному, кревному, сердечному. А джура Ярема добре дбає, да на коня сідає, да понад лугом, поза лугом проїжджає, а понад Дніпром славутою військо козацьке зустрічає. Дашличок на копію і складає, да низенько уклоняє. Наперед Господу Богу, тоді батьку кошовому, отаману військовому і всьому війську козацькому, товариству вірному, кревному, сердечному. А батько кошовий отаман військовий теє забачає, та до його грізними словами промовляє: Гей, журо Яремо, не своїми ти кіньми по степах гуляєш, не свої ти тяглі червоні, не свою пищаль семип'ядною маєш. Десь ти свого пана вбив або стребив, та пречасної душі козацької позбавив.
А джура Ярема теє зачуває, батьку кошовому до ніг упадає, словами промовляє, сльозами ридає. Гей, батьку кошовий, отамане військовий, я ж свого доброго пана ані вбив, ні стребив, ні пречасно душі його козацької не позбавив, а лежить мій пан у лузі поза лузі, посічений та порубаний, та й на рани смертельні знемагає. Ой, прошу ж я вас все ніжаю ще у луба за луг прибувати, тіло Федора Безрідного в сирую землю поховати, звіру птиці на поталу не подати. А батько кошовий отаман військовий добре дбає, і семисот п'ятдесят найкращих козаків одбирає, і в луг за луг посилає. Ті козаки туди прибували, тіло Федора Безрідного находжали, на червону китаєчку клали, та гірко плакали, ридали, коли тіло козацьке обмивали. А шаблями та копіями суходол копали, а шапками та приполами землю переносили і високою могилу насипали. В головах прапірок устромляли, та славному лицарю, премудрому писарю славу честь учиняли. А ти вони його поминали, що на той час у себе мали, цвіленькими сухариками військовими. Хоч і полягла голова козацька в лузі в Азовлузі, слава ж про його не вмре, не поляже.
Дай же Боже миру християнському, народу українському і вам усім главам слухавшим, сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа до кінця віку.